Оголошене на десяту ранку засідання колегії облдержадміністрації було перенесено на дві години, бо керівники області терміново виїхали до Хмільника в зв'язку з пожежею одного з корпусів санаторію «Поділля». Присутні на нараді чиновники втомились від довгого очікування і мали надію на швидкоруч прозвітувати про гарно виконану роботу, але наразились на неприємні запитання губернатора. Найбільше мусив виправдовуватись керівник Держінспекції по контролю за цінами Ігор Галицький.
Протягом вересня минулого року працівники інспекції вашої отримали сто п'ять направлень на проведення перевірок суб'єктів господарювання області щодо формування, встановлення та застосування цін. А прийнято рішення про застосування економічних санкцій за порушення державної дисципліни лише до двох суб'єктів. Де інші ділися?
Чиновник знайшов, що сказати, але губернатор виявився інформативно озброєним, словесна перестрілка продовжилась.
сто сім перевірок, це включаються суб'єкти господарювання фізичні особи. Від, е, від, до юридичних осіб ми застосовуємо економічні санкції, а до С П Д фізичних осіб, згідно закону України про ціни і ціноутворення, ми не маємо права застосовувати економічні санкції. Там були приписи, і вони самостійно відшкодовували, скажімо, ці необґрунтовано отриману виручку в дохід державного бюджету.
Всього протягом вересня минулого року внаслідок проведених перевірок працівниками інспекції до державного бюджету надійшло всього двісті шістдесят чотири гривні. Слышите, вот работает инспекция, а? Вот работаете. Вас коли останній раз перевіряли, скажіть мені, будь ласка. Хто вас перевіряє, хто вас контролює взагалі?
По наслідках роботи за дві тисячі десятий рік в загальному, можливо, що цей вересень, скажімо, там були дуже багато позапланових пер-, пер-,
Ну це зараз вже коли перевірка почалася у вас, ви вже трошки підтягнули там, значить, схімічили. А взагалі, я хочу вам сказати, що ця інспекція, крім вреда сьогодні в області, нічого не, не дає нам.
е,
Вона дестабілізує ситуацію.
е, про,
Чи я неправду кажу?
проти.
Мовчать.
Зрештою, Микола Джига відправив у залу меседж, що стосувався усіх.
Це передайте всім тим, хто себе вважає центральною інспекцією. Так не буде в області.
Дісталось на горіхи й головному обласному податківцю. На питання, чи є між податківцями і бізнесом партнерство, пан Вітрук відповів, що має бути. Голова Тростянецької райдержадміністрації Сергій Скіць виправдовувався, що колись то все буде гаразд, хоча зараз не міг заперечити жодному з аргументів.
Заборгованість населення по зарплаті. В Тростянецькій лікарні на дев'яносто дві тисячі виявлено зловживань. Стан використання земель, багато проблем.
Коли голова облдержадміністрації посеред засідання покинув залу, можна було почути полегшене хорове зітхання й перешіптування присутніх на колегії чиновників. Наталка Доляк, Олександр Малий. Новини, телеканал Вінниччина.